Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і загострення на Близькому Сході. Всі ви знаєте, що хусити заважали кораблям саме у Чорному морі і тих протоках. Ось, і у них була вимога, щоб припинили Ізраїль операцію з Хамасом. Ось, щоб висвободили сектор газу. Це в них єдина була вимога. Ось, вони почали обстрілювати на Чорному морі, на Червоному морі. Якщо я попередньо сказала на Чорному, будь ласка, вибачаюсь, на Червоному морі. Ось. І США з Британією була ответочка цим хуситам. І зараз в мене я підготувала для вас такі запитання. Чи є тут російський слід? Чи є пряма, чи не пряма участь Росії? Є тут російський слід, чи немає? Ну, карта вже каже, що немає. Росія зайнята своїм, але російські, тобто рашистські їхні союзники. Давайте тоді питаємо так. Це, ну, Китай, я чомусь не впевнена, ну, інтуїтивно відчуваю, Китай ні. Логічно теж ні. Але ми все ж таки запитаємо, чи було якесь протистояння. І так, Іран, це Іран, слід тут чи це Китай? Росії не було. Так, це Іран, це Іран, Китай теж ні. Ось, це Іран, 100% це Іран. Так, наступне питання дивимося. Угу, Іран. А тепер Росії тут нема, тут їхні союзники. Тобто, давайте тоді запитаємо, вплинула Росія на своїх союзників? Ну, тут, в принципі, вже видно. Так, вплинула. Натиснула. Угу. Якийсь тут обмін подаруночками, і ця домовленість була, ну, як сказати, таємною. Давайте її так назвемо. Карти однозначно показують. І натиснули. Тут, і бачите, могли і подаруночки бути, ми вам, ви нам, один одному допоможемо. Можна сказати, що рука руку миє. Якось так. Наступне запитання. Так, якщо так. Чи буде зіткнення Ірану з США через це загострення? Якщо так, то до чого це призведе? Буде чи ні?
Ну, це поки що, знаєте, у повітрі літає. Взагалі-то карта каже так, але тут ще немає. Поки що ні. Поки що ні. Ще раз запитаю. Ні, скоріше все, ні. Скоріше ні. Не буде. Але якщо буде, ця карта показує, що це буде між Іраном і США, ну, призведе до катастрофи. Це не добре. Але я бачу тут меч вниз, тобто ні. Так, дивимося далі запитання, чи які в мене є. І так, чи буде Іран воювати напряму з США чи через своїх союзників? Ну, от це, в принципі, і є союзники, наскільки я розумію, цих хусиди. І так, чи буде Іран воювати напряму з США, чи через своїх союзників або партнерів, давайте їх так назвемо. Це може бути і Росія, це може бути і Китай, це може бути і якась інша країна. І так, напряму, думаю, що колись да. Ну і з Союзом. Ви знаєте, тут я так бачу. Я так бачу. Тут будуть, ви знаєте, ця карта показує, буде накопичення ресурсів з усіх сторін, ескалація, розумієте, накалятися буде. Це накопичення. Ось ця карта, вона говорить про накопичення. Між США напряму Іран зможе воювати з Америкою напряму тільки тоді, коли ось уже дійсно ескалація буде. Тому що шестірка жезлів, вона говорить, коли, ну як сказати, між ними щось конкретніше буде, поки що немає. Ну, от коли, можливо, хтось на них натиснеть, знаєте. Ось. Але, в принципі, на Заході дипломатія дуже добре працює, поки що я не бачу. Поки що не бачу. Союзників зараз подивимося. От через союзників може, але теж, знаєте, може, є домовленості. Ось навіть взяти ці хусити, так? Хамас взяти.
втягується. Америка теж втягується через Росію, через її союзників. Тобто ви повинні розуміти, зараз світ поділився на дві частини. На правих, на лівих, на плюсові вібрації, мінусові вібрації, або на поганих, хороших. От і все. Просто потрібно зараз кожний вирішується. Ми про це говорили, я навіть, мені здається, робила розклад на 24-й рік і казала, що коли я робила цілу низку розкладів, прогнозів, і я казала, що зараз світ ділиться. Хто на стороні добра, хто на стороні зла. Оце тут і показує. Так, ще є в мене тут запитання, зараз подивлюся. Так, як вплине це загострення на Украіну? Чи вплине це загострення на Украіну якимось чином? Ну, в принципі, дивіться, дві карти показують наші партнери, можна сказати, і американці, і британці, так? Ну, тут теж каже карта. В принципі, я не бачу тут, що щось тут зміниться. Ні, між нами нічого поки що не зміниться. Ця карта теж говорить, що наша співпраця, їхня допомога і це партнерство, так, воно дуже глибоко і дуже далеко вже зайшло. Ні, тут нічого не зміниться. Давайте туди конкретніше запитаємо за поставки, чи припиняться поставки саме через це загострення. Ні, не припиняться. Ні, не припиняться. Мої дорогенькі, навіть не думайте, нічого не припиниться. Якщо припиниться, то в цьому не винна ніяка інша країна, тільки наші внутрішні. Ми про це часто говорили, я тут не буду нагадувати. Ось, тільки наша влада. От вона може чудеса творити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!